Філіппіни продовжують долати наслідки найбільш руйнівного тайфуну в історії. Досі рятувальники не можуть підрахувати точні цифри жертв стихії. Число загиблих, як остерігаються, може перевищити 10 тисяч осіб. У той же час країна готується до удару наступного тропічного шторму. Чи є збільшення кількості та потужності тайфунів і ураганів наслідком глобального потепління? І що люди можуть зробити, аби протистояти глобальному зростанню температури атмосфери? Ці питання досліджувала Тетяна Ворожко.
Вчені говорять, що тайфун Хайян – один з найбільших штормів, який коли-небудь вдаряв по суші. Деякі експерти вважають, що причина зростання потужності тайфунів – зміна клімату, спричинена діяльністю людини.
There's certainly strong circumstantial evidence because we know that the strength of tropical cyclones, hurricanes, typhoons depends very much on sea surface temperatures.
Однозначно існують серйозні непрямі докази цього. Ми знаємо, що потужність тропічних штормів, ураганів та тайфунів залежить від температури морської поверхні. Вона працює як паливо.
They act as the fuel. We've got very warm waters in the Pacific at the moment, which have been increasing because of climate change.
Температура води у Тихому океані на той момент була дуже високою. Вона підвищується через кліматичні зміни.
Ворд говорить, що потужність штормів зростає.
Our models are not very clear at the moment, but we might expect in the future that we might even see fewer, but those that do occur much stronger than we're experiencing now.
Відповідно до наших моделей, які, звичайно, не є досконалими, ми можемо очікувати зменшення кількості тайфунів, але зростання їхньої потужності.
Влада та агентство з гуманітарної допомоги намагаються розповсюдити їжу та воду серед постраждалих. Але зробити це надзвичайно важко через зруйновану інфраструктуру та ізольованість багатьох районів. У той же час деякі агентства були готові вчасно надавати допомогу там, де потрібно, завдяки покращеним прогнозам щодо траєкторії тайфуну.
Half a dozen people went in actually into the path of the storm in order to be prepared for the response in Tacloban and elsewhere in the Philippines.
Кілька людей навіть рухалися назустріч шторму, щоб підготуватися до надання допомоги в Таклобані та інших районах Філіппін.
Демпсі говорить, що агентства з допомоги змушені пристосовуватися до більш частих стихійних лих.
Between around 2002 and 2011, on average, over 260 million people a year are being affected by disasters.
Між 2002 та 2011 роками приблизно чверть мільярда людей потерпали від стихійних лих щорічно.
And so we're seeing the reality of these trends acting out on the ground, and it's absolutely something that we're having to prepare to respond to in the future.
Це саме те, до чого ми мусимо бути готовими і в майбутньому.
Фонд політики глобального потепління ставить під сумнів твердження про те, що саме люди відповідальні за зростання обсягу вуглекислих газів в атмосфері. Директор фонду Бенні Пейзер говорить, що людство мусить зосередитися на покращенні готовності до стихійних лих, а не витрачати величезні кошти на зменшення викидів вуглекислих газів в атмосферу.
This was the 20th tropical storm to have hit the Philippines this year, and this is going to continue.
Це вже 20-й тропічний шторм, який вдарив цього року по Філіппінам, і це триватиме незалежно від того, що ми вирішимо з приводу вуглекислого газу, шторми триватимуть.
No matter what we decide on CO2, these storms will continue.
Саме зараз у Польщі проходить міжнародна конференція на тему зміни клімату. Представник Філіппін зі сльозами на очах звернувся до інших делегатів із закликом зменшити викиди вуглекислого газу в атмосферу. Боб Ворд вважає, що іншим делегатам варто прислухатися.
Я думаю, що тайфун нам продемонстрував: якщо ми продовжуватимемо сперечатися та відкладати досягнення домовленості, ми побачимо все більше подібних стихійних лих, які коштуватимуть все більше людських життів.
Утім, оглядачі кажуть, що досягнення спільної міжнародної угоди щодо обмеження викидів вуглекислих газів в атмосферу є навряд чи можливим у найближчому майбутньому. Тетяна Ворожко, Голос Америки.